Вітаю! Сьогодні поговоримо про ігри, а саме про двигун Unreal Engine 5 і те, як він замість революції фактично зіпсував майбутнє графіки. Нам обіцяли реалістичні світи, кінематографічне освітлення та новий рівень графіки. І справді, ігри на кшталт Stalker 2, Hellblade 2 виглядають вражаюче, але щось пішло не так. Багато сучасних проєктів на Unreal Engine 5 виглядають не краще, а навіть гірше за ті, що виходили ще кілька років тому. Давайте розберемося, чому так і чи справді Unreal Engine 5 став причиною деградації графіки в іграх. Unreal Engine 5 вразив усіх своїми інноваціями. Nanite – мільярди полігонів у сцені, Lumen – динамічне освітлення, Megascans – готова бібліотека фотореалістичних об'єктів, MetaHuman – реалістичні обличчя. У демках це виглядало як новий рівень, де ігри стають реальнішими за кіно. А тепер згадайте ігри минулих років. Detroit Become Human – чудові обличчя, емоції та атмосфера. І при цьому мінімальні вимоги. GTX 780 і процесор i5 другого покоління. Тобто грала навіть середнячкова машина. Metro Exodus – стиль, деталізація і оптимізація, яка дозволяла зануритися навіть без топового заліза. Red Dead Redemption 2 – один із найдетальніших open world, що чудово працював на різних конфігураціях. Тоді вам не потрібно було RTX 3090, щоб насолоджуватися грою. А що у нас сьогодні? Знижуєш графіку в Unreal Engine 5, і картинка стає мильною, піксельною, потворною. Відчуття таке, що немає середини. Або ти граєш на ультра з потужною картою, або взагалі страждаєш від жахливого мила. Навіть топові відеокарти не витягують без DLSS чи FSR, а з ними гра виглядає вже не так, як рендериться, а як намальована штучним інтелектом. Скоро ми отримаємо RTX 6090, яка без DLSS видаватиме ті ж 20 FPS. Ви 100% бачили, навіть у топових блогерів із комп'ютерами за півмільйона гривень фреймрейт у Unreal Engine 5 іграх падає до 60-70. І вони ще кажуть: "Ну, нормально". Але це не нормально. Особистий приклад. Візьмемо Car Dealer Simulator на Unreal Engine 5, нещодавня гра. Мінімальні вимоги: Intel Core i3, 8 ГБ ОЗУ та GTX 970. А тепер візьмемо блогера, не буду казати, хто це, у якого RTX 5090 з 32 Карл гігабайтами відеопам'яті і Ryzen 9 останнього покоління. У нього 60-80 FPS. Серйозно? Для цього ми купуємо монітори на 144 плюс Гц? Є ще одна важлива деталь. Раніше великі студії робили власні двигуни. EA мала Frostbite, Rockstar Rage Engine, Guerrilla Decima Engine. Саме ці рушії давали іграм унікальний вигляд, стиль та оптимізацію. А тепер більшість студії просто беруть Unreal Engine 5 і отримують шаблонну картину, яка нічим не відрізняється від інших проєктів. Чесно, я навіть не бачу сенсу збирати зараз бюджетний ПК за 20-25 тисяч гривень. Вони буквально не потягнуть новітні ігри, душа з них зникла. Залишилося тільки бажання зробити гру швидко, викласти повною багів та заробити гроші. Unreal Engine 5 сам по собі непоганий, це потужний інструмент, але не для всіх.
Його проблема в тому, що він складний, а використовують його навіть ті, хто не вміють оптимізувати. В результаті ми отримуємо ігри, які важко записувати навіть на новітніх ПК, і які втратили унікальний стиль. Іронія в тому, що Unreal Engine 5 мав стати революцією в графіці, а став символом її деградації. Unreal Engine 5 не знищив графіку, її знищили розробники, які подумали, що одного рушія достатньо, щоб зробити шедевр.